Ми паростки Божі, ми діти землі, нині ми Богу хвалу воспіваємо. Радійте сьогодні, дорослі малі, ми Воскресіння Христа прославляємо. Господу Богу пісню грайте, прославляйте Його святе ім'я. Господу Богу пісню грайте, прославляйте Його святе ім'я. Алілуя, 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 алілуя. Господа Бога прославляйте, прославляйте Його святе ім'я. Господа Бога прославляйте, прославляйте Його святе ім'я. Алілуя, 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 алілуя.
Міша, вірш, дитячий садочок пішов. Сідай.
Поясніть мені, будь ласка, що за свято тут у вас і чому радіють люди і співають у цей час? Це тому, що світлим ранком стало чудо із чудес, перемігши смерть і пекло, Божий син Христос воскрес. Він прийшов на землю з неба для спасіння всіх людей. Полюбив він щиро-щиро і дорослих, і дітей. Розказав він людям правду, закликаючи усіх лиш добро творити завжди, не пускати в серце гріх. Чому ж люди не пізнали Сина Божого Христа і невинного прибили на Голгофі до хреста? Це тому, що люди грішні не повірили Христу. Вони світла не хотіли, а любили зло пітьму. За всіх грішних на Голгофі наш Спаситель постраждав, щоб в його пречистій крові кожен з них спасіння мав. Тож сьогодні всі радіють, хор земний і хор небес. Не сумуй же разом з нами, ти співай «Христос воскрес».
Чотири.
Я так люблю тебе, Я так шукав тебе, добрий Боже мій, я так шукав тебе, ти даєш мені бачити світи, благодать свою відчуть, я так шукав тебе, тебе на небі, хвалить птахи світ, у лісі шум реве, шепоче царі. Дякую тобі, руки я свої несу до тебе.
Я так
Шукав тебе, добрий Боже мій, я так шукав тебе, ти даєш мені бачити світи, благодать свою відчуть, я так шукав тебе, тебе на небі, хвалить птахи світ, у лісі шум реве, шепоче царі. Дякую тобі, руки я свої несу до тебе.
На сценку всі.
Радійте всі народи, Бог Ісус навіки з нами. Він воскрес у кожній серці, тож славімо Бога Божими ділами. Не я б'ю, верба б'є, через тиждень Великдень. А хто ти? Я маленький віщунець. А що ж ти мене б'єш? Хіба це я б'ю, це верба б'є, через тиждень Великдень.
Завезла пісенька, хоровод. Так, давайте хоровод.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, Всі кольору вже нема, прилетіли журавлі, соловейочки малі. Ой малі, ой малі, соловейочки малі. Ой малі, ой малі, соловейочки малі. Весняну співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо.
Дитячий садочок іде сідає, а ви ставите. Юстин, садочок.
Узяла лисичка скрипку, сіла з лапками під липку, ще тонесенький смичок, грає, грає гопачок, ще тонесенький смичок, грає, грає гопачок. Поспішають з лісу звірі, зайченята темно-сірі, ще ведмедики біжать, хочуть, хочуть танцювати, ще ведмедики біжать, хочуть, хочуть танцювати.
Стали тепер пісенька про вальс.
Як тільки в зеленому гаю зозуля куку закує, я швидко вікно відкриваю, і серце радіє моє. Ку-ку, ку-ку, чому, чому ти не даруєш щастя й долю? Ку-ку, ку-ку, чому, чому не йдеш привітати зі мною?
Так, так. Міша.
Нині ангели радіють, небеса хвалу співають, і у кожнім Божім домі Христа Бога восхваляють. Наш Ісус Бог Син нам дає дари щодня, сонце й небо світ чарівний, і любов свою зона. Сонце й небо світ чарівний, і любов свою До дня цю любов збережи, серце Богу відчини, за його велику милість, дякуй Богу принеси, за його велику милість, дякуй Богу принеси. Най мій друже, пам'ятай, він з тобою кожен день, щирість Богу зберігай і молись йому моли.
Три, чотири.
Слава тобі, Боже, слава тобі, Вишній, слава тобі, Ісусу, на усі віка. Ти себе дав жертву ради світу всього, ти любов до Бога, світ весь поєднав. Ти себе дав жертву ради світу всього, ти любов до Бога, світ весь поєднав. Ти у ясні, у небес блакиті, ти у світі квітів, зелені дерев. Я піднесу серце, щоб з тобою злити, щоб навчити жити, так як ти велів.
Дитячий садочок.
Бог предвічний воскрес! Радійте всі народ!
Радійте всі народи! Христос прийшов до нас з небес.
Христос прийшов до нас з небес. А чому не знаєте, де зайчик?
Чотири.
Happy, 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 clap your hands. Happy, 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 clap your hands. Happy, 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 clap your hands, clap your hands. Happy, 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 clap your hands. Happy, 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 clap your hands, clap your hands. Happy, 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 clap your hands. Angry, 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 shout the peace. Angry, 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 shout the peace. Angry, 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 shout the peace. If you angry, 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 shout the peace.
Нині світ радіє весь, любов'ю землю обіймає. Христос зійшов до нас з небес і радість серце наповняє. Дивіться, якою любов'ю Отець огорнув нас, співаймо доброму Богу, Алілуя.
Дружно йому співаймо, Алілуя. Коли Господь повернеться, ми співаймо доброму Богу, Алілуя. Дружно йому співаймо, Алілуя. Своїми дітьми назвав нас, своїми є. Співаймо доброму Богу, Алілуя. Дружно йому співаймо, Алілуя. Мою маму закрила.
А ти йди вперед туди. Тоді не буде так?
Пісню грайте, прославляйте Його святе ім'я. Господу Богу пісню грайте, прославляйте Його святе ім'я. Алілуя, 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 алілуя. Господа Бога прославляйте, прославляйте Його святе ім'я. Господа Бога прославляйте, прославляйте Його святе ім'я. Алілуя, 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 алілуя. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Молодці!
Бодя.
Настя, я падаю. Оля, давай руку.
На біс!
На біс Назарчик розкаже вірш
На біс! Стань вище, вище.
Вище стань на сцену, На сцену стань.
На сцену стань.
Минали дні, віки минали, вставало сонце, дощ ішов, а в небі ангели чекали, щоб де нарешті все прийшов, і відчинили з неба брами, засяяв над спасіння сах, воскрес лунав над садами, воскрес співало у серцях. Христос у небо шлях єдиний, Він переміг і смерть, і гріх, нас розуміє як людину і любить нас, як Бог усіх, і в день святого Воскресіння знов сяє сонце з висоти. Христос нас кличе до спасіння. Як Він воскрес, воскреснеш ти.
Молодець!
Дітки, я вам дуже-дуже вдячна за сьогоднішній спів і за ваші віршики. Щиро дякую вам.
Ми дякуємо.
Хотіла дуже подякувати насамперед пані Олі нашій. Це переважно її заслуга. Дітки дуже багато навчилися пісень, віршиків різних. Дуже їм подобалося виступати, дуже вони всі люблять музику в нас. Дякую також пані Оленці, пані Каті також за допомогу. І зараз дуже хотіла вас запросити всіх на таке святкування маленьке. В нас тут на терасі. Піца, картопля, солодощі, сочки разом з дітками. Добре, запрошую всіх.